Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Мій канал про творчість, натхнення, смачні рецепти, про створення затишку в оселі. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Сьогодні на вас чекає творчий відеоконтент із виготовленням іще однієї красуні ялинки. Якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео ми з вами вже виготовляли ялинку, але зі стільникового крафтового паперу. Хто ще не бачив, посилання залишу для вас в описі під відео. А сьогодні на вас чекає іще один цікавий, а головне доступний і дуже бюджетний варіант виготовлення різдвяної ялинки із трави та природних матеріалів. Обіцяю, буде цікаво, тому поїхали! Для початку нам потрібно зробити форму нашої ялинки. Для цього я знайшла ось такий тонкий картон і ось таким чином, як ви бачите на відео, скручую його у величенький конус. Обрізаю зайве і за допомогою термоклею заклею край картону до основи. Але якщо ви не маєте такого гнучкого картону, можете використати варіант із трикутних деталей зі звичайного е, картону із-під коробок. Цей варіант ви також можете переглянути за посиланням нижче. Потім я заклею низ ялинки, і тут я трішки дала маху, тому що забула наповнити конус папером чи пінопластом, а тому пізніше ви побачите, як я це буду виправляти. Та навіть коли у вас трапляються такі ситуації, не розчаровуйтесь, бо творчість то така справа, що з кожної ситуації завжди можна знайти вихід і все виправити. Отож, як ви зрозуміли, до конуса я приклеюю круг із звичайного картону і роблю отвір для ніжки ялинки. А потім цей самий картон обклеюю тканиною, оскільки не планую його декорувати. І ось таким чином, підготувавши основу нашої ялинки, ми перейдемо до самої цікавої частини виготовлення нашої красуні, а саме обклеювання цього конуса травою, яка і буде основною декоративною частиною, можна сказати, фішкою нашої красуні ялинки. Трава, яку я використовую, називається міскантус, це декоративна трава, яка використовується у ландшафтному дизайні. Як бачите, я обрізаю кожне стебло, відділяючи цей чудовий цвіт, таким чином підготовляю для роботи потрібну кількість міскантуса. Ну а потім за допомогою гарячого клеєвого пістолета починаю знизу приклеювати кожну пелюстку трави до нашої основи. На мою думку, виходить дуже круто, і ця текстура трави чудово асоціюється із гілочками справжньої зеленої красуні. І ось так гілочка за гілочкою заповнюю всю площину нашої паперової основи і стараюсь не залишати місця для просвітів картону.
Як бачите, на відео я вже підготувала ніжку до нашої ялинки. Це кругла дерев'яна точена заготовка і шматок дерев'яної палиці. До речі, це мала бути ручка до звичайнісінької швабри, яку я придбала у магазині товарів для дому. Частину використала для минулої ялинки, а інша частина буде використовуватися для сьогоднішнього проєкту. Ну і тут я згадала, що не наповнила наш конус, тому роблю це звичайнісінькими поліетиленовими торбинками, тому що їх найпростіше в такому випадку туди просунути, щоб заново не розбирати цілу конструкцію. Пізніше прикріплюю ялинку до нашої ніжки за допомогою термоклеєвого пістолета. І зараз найзахоплююча частина роботи. Оскільки задум був використати природні матеріали, я підготувала різноманітні шишки, жолуді, каштани, суцвіття бавовни і зелені гілочки. Та склавши матеріали разом, мені захотілося додати якихось святкових деталей, тому вирішила до своєї роботи додати ялинкові кулі. І у мене якраз залишилися такі сірі та сріблясті прикраси від минулорічних проєктів, які вже були дещо потріпані часом, і я їх розібрала. Ну і ось таким чином, як ви бачите на відео, я почала декорувати свою ялиночку. Чомусь на цій роботі мені захотілося декор розмістити вздовж ялинки і тільки на одній стороні. Та його можна розміщувати у будь-якому місці і порядку, все залежить від вашого смаку та фантазії. І знаєте, я думаю, що створення ялинки із природних матеріалів, трави – це чудовий спосіб додати до свого свята якийсь особливий шарм та екологічну свідомість. Тому що ялинка з природних матеріалів буде унікальною і точно виділятиметься серед інших. Так ви зможете створити справді неповторний декор, який буде відображати вашу фантазію та індивідуальність. А природні матеріали створюють особливу атмосферу затишку та тепла, аромати хвої, шишок та інших рослин доповнять святковий настрій. А також такий варіант створення ялинки з природних матеріалів є дуже економним варіантом, тому що використання таких матеріалів дозволить нам зекономити кошти, оскільки багато що з них можна знайти безкоштовно в лісі, парку чи на звичайнісінькій прогулянці з дітьми. Крім того, така ялинка з природних матеріалів має інші свої переваги. Наприклад, якщо ви е, все міцно приклеїте та зробите цупкий каркас і все прикріпите, така ялинка може прослужити декілька років. Також її можна повторно використовувати. Багато із цих матеріалів, таких як шишки, жолуді, можна використати для інших декоративних композицій. Як бачите, на одній ялинці я не зупинилася і мене понесло далі. Оскільки в мене ще залишалося багато матеріалів, я вирішила поекспериментувати і спробувати створити красуню із іншим стилем декору. Ну і ще трішки творчості, і ось погляньте, який чудовий результат у нас вийшов. Це справді був дуже творчий та захоплюючий процес.
Одна із цих красунь прикрасить нашу родинну музейну кімнату, а іншу брат вже вподобав собі в якості подарунку. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. До зустрічі! Миру нам всім! Все буде Україна!